Слава Ісусу Христу, дорогоцінні, дякую нашим пасторам. Для себе я прийняла: хто я без Бога? Ніхто. І знаєте, бісам розвести мене раз плюнуть з їхнім шеститисячним досвідом. Я дякую церкві, що я можу покаятися і звільнитись. І дійсно, смирення – це запорука благодаті, яка дає відповідь і вихід з любої ситуації. Чому сьогодні у житті людей відбувається падіння? Тому що присутня гордість, і ми дозволяємо своїй душі керувати нами. І тепер зрозуміло, як ангели перетворилися на демонів і як люди духовні стають грішниками, тому що вони зрівнюють свій розум з розумом Бога чи пастора і втрачають своє призначення та стають противниками Богу. І знаєте, вихід один – це покаятися і виконати волю Божу. Сьогодні ми повинні розуміти, що ворог людини – це сатана, який прийшов красти, вбити і погубити. І зброя проти цього всього – це Слово Боже. І нам потрібно мати щире і відкрите серце, бо тільки це дозволить нам пізнати Бога. Будьте благословені, і нехай Господь завжди буде з вами. Амінь.